На початку цього відео я кину сьогоднішнє відео, а в кінці вже буде, як ми 4 дні тому тягнули фуру. Ось так от. Сьогодні вже пройшло 4 дня, як тягнули фуру, і будемо тягнути. Ай! Hyundai! На тій же самій дорозі. Ова! Натяг.
Ага.
Що? Не хоче?
Що, не
Менше передач. Та я хочу вставити уривочок по поняв. Отакі от діла. Притягнули, лишили вже машину. В хлопців чи мотор стуканув, чи провернувся ремінь. Ми вже їдемо назад. І от вже сьогодні друга машина. Знову будемо тягнути. Захляпало стекло, не хоче. О. Ну, не хоче. Отак. Вже бусик їде. Сьогодні у нас яке? 28 лютого, да?
Так.
Це 4 дня пройшло після того, як тягнули ту фуру. І такі діла, коротше.
Сюди наїхав і став.
Тут трошки є цієї дороги.
Отакі веселі деньки. Все, витягнули його до насипної дороги і далі він поїхав. За сьогодні вже другий. Все, щасливо всім. Ось тут їхали. Цього бусика стягнуло ось сюди вого. І ми його трошки вирівняли і поїхали далі. Не було як зняти, бо бігали вокруг буса. І таке. Всім щасливо, не буксуйте. Натягуємо троса. Завівся до другої. Так. Натягнули. Натягнули там. Замість троса вчепили цепа. Завтра будемо тягнути, бо повідривався цей буксировочний трос. Отакі у нас випадки бувають кожного тижня. По кайтрі так показує насипна дорога. Все класно, зашибісь. А як до діла, то тут взагалі дороги немає. І отак виходить. Тянемо такі футри гружені, то зіли і тому подобне. Отак от пішла, пішла. ЛТЗшка і ЮМЗ на базі Бойтрикса тягнемо. Оба! Відірвався трос, цеп. Так, відірвався був цей цеп, що між футрою і трактором. Зараз будемо вчепили по другому, будемо знову пробувати. Протягнули метрів ну, 5, може 7. І зараз будемо пробувати. ЛТЗ 60, повний привід.
ЮМЗ. Також повний привід, передок Кайдрайдро. Ось так от. О, світло в ЛТЗшки включили. Вже краще. Ось такі от куски. Також тягнули, були повідривали. Отак пішло в натяжку. Оба! Повідривав. Чіпили ось такий трос БТРівський вже. Це повідривається, не витримує. Машина важить, я навіть не знаю, скільки ця фура важить, і ще плюс 40 тонн в неї весу в прицепі. Натягуємо зараз троси. То обичний тросик, а це БТРівський. Ну, зараз воно покаже, що вийде. І там за футру щеплений цеп. Ось так все натягнули. ЮМЗ пішов в рознос, ЛТЗшка теж починає. Оба! Пішла машина. Тянуть. Дай Боже витягнути. Ух! Отак от ідуть. Витягують. Зараз проходимо цей горбочок. Тут він такий вроді би і не сильний. А потім буде ще горбок затяжний. Не знаю, чи вона там вискочить, чи ні. Будемо надіятися. Будемо надіятися. Як бачите, андо футра, а прицеп ще не закінчився. Ось так от. Такі в нас виходні. Сьогодні у нас 24 лютого. І так от тянемо. Обично я такий контент не знімаю. Но сьогодні вирішив зняти, показати вам.
Ось тут вже починається більш рівніша дорога. Надіюсь, все буде добре. І далі вона поїде своїм ходом. Ось така от фура. Повна загружена соєю, здається, казав водій. Як бачите, є що тягнути. І ось цих два красавця тягнуть її. Обично ми тягнемо ЮМЗом 8240 з СНД 24 на 170 лошадок. Но так як з нього зняли стартер тітр, то сьогодні взяли ЮМЗ на базі Бойтрикса з МТЗовським мотором. Отак от ми живемо. Тянемо майже кожного тижня такі машини, а не то легкові, газони і зіли. Тянемо практично всі машини. От бачу, вже фура почала йти своїм ходом, цей трос вже не натягнутий. Вже буде пробувати своїм ходом йти. Бо почав доганяти вже трактора. Ті буде пробувати. Надіюсь, він рушить, але я не знаю, <laughs> щось я сумніваюся, що він завтра сам рушить. Но все одно, надію буде мати. Чоловік каже, що тільки купили цю машину. <laughs> Тиждень як купили. Ну от, пробує, не йде вона, починає лизати. Пробує здати назад і чуть з цього і розхитати її, піти так. Зализав. Ось так вчепили його до ЛТЗшки. Натягуємо троса.
<clears throat> Вже на годиннику, блін, навіть не скажу. Не можу завтра згорнути, глянути. Починає тягнути. Щось не йде. Не йде, не йде. ЛТЗшка не може його потягнути. Не можу потягнути. Ось такі от видрали рови. І це можна сказати, що тут насипна дорога. Це камінці пішли вже під землю настільки. Скільки вже годин? Завтра скажу, скільки годин.
Є. Вже 11 минут.
8 годин вечора вже.
Риє.
Начало 9-го.
Ні, то риє, те риє.
Оля, не чіпляйся, нічого не буде, там ті колеса в болоті.
Я вам казав зразу.
ЛТЗшка також вже найдрила. Або витрали яму. Завтра будемо чіпляти ЮМЗа. Завтра під'їде і будемо чіпляти. Ось так от завтра чіпляємо.
Дай натягує, бо я
Чіпили. І будемо натягувати. Натягуємо цього троса. Ззаді натягнутий. Все. Цей пішов. Алло! Стоп! А о, такі во ями витрав. На відео його не... О, посвітив. Ось такі ями витриваємо.
Я чуть не пів колеса.
Чуть не, <laughs> да, чуть не півколеса. Тут не витрали. І завтра вам покажу. Ось насипна дорога, от камінці видно. А, тут то буде краще видно. А во, бачите, насипна дорога, камінці. І не можу потягнути. Тільки що відірвався другий цеп. Завтра машину здали назад, вона виїхала з ями. Ось така яма. І будемо знов пробувати витягувати. Андо завтра вчепили, з'єднали ось так от. Взяли стратлі і ось таку притику. І завтра будемо тягнути, бо повідривали цепа, вже немає чим навіть з'єднати.
Побіжу я наперед. Оба. Звідси вроді більш так гарно виглядає. Дай Боже, щоб витягнуло і нічого не порвалося. О, бачу, Мерседес починає їхати сам. Опа, оп, знов натягнувся цеп. І починає його догонити. Догони потихеньку. І починає лизати знов ось такого. Батько тут вже з 4 годин пробує витягнути. Витягнув одну машину, а тоді вже ця машина під'їхала, почала розвертатися і забуксувала, і вже батько її тягнув, тягнув, та й вже не зміг витягнути. Подзвонив нам ось це десь годину назад, плюс-мінус, і каже, щоб ми приїхали, допомогли витягнути, бо <laughs> він тут сам нічого б не зробив би. Так от, вже фура почала догонити, вже близенько-близенько їде, але не стаємо із-за того, що якщо станемо, то вона знов залиже і не піде. А то вже вона зализала і... А, ні, трошки пішла, пішла. Ну, вона трошки лиже і не хоче йти. Того і не стаємо, зараз на схил з'їдемо, а то вже починається схил. І буде пробувати сам їхати. Зараз вже доїхали до такого маленького схилу. Отак от він вже буде пробувати їхати сам. <coughs> Завтра з такого він тут спускається, виходить, і далі знов підйом. Якщо він не виїде, то знов будемо його тягнути. Надіюсь, він поїде. Я вже за ним бігти не буду, тому так. Все. Надіємося, він виїде вже.
Коротше, не витягнув він під цей гайтрабок, цей гайтрабок ще більш затяжний виходить. Також болото. Зараз підемо, будемо знов чіпляти його і тягнути під цей гайтрабок аж до самого асфальту. Тут також насипна дорога, але як бачите, вона вже закатана. Можна навіть і забути за таке, що тут є дорога. Зате на кайтраті вона ще з 40-х років вважається як насипна. Так, вчепили вже фуру. Зараз будемо вчіпляти ЛТЗ-шку. Тут, як бачите, отакі околії вже наробили.
Перескакує вправо.
Отак зараз під'їжджаємо, будемо чіпляти. І аж вже до самого кінця будемо тягнути, витягувати його, покуда зможемо. Ну як покуда зможемо? Покуда цей асфальт не почнеться. Зараз будемо чіпляти.
Толь, ви його тягніть аж туди. Аж до хреста.
Оп.
А ви не дуже, бо мало.
Ми це знаємо.
Да-да, ви подальше.
Все. Починаємо тягнути. Андо ще якась машина стоїть. <laughs> Надо сказати, щоб сюди не їхав. Ось так от проходять наші дні. Як почалася війна, сюди дуже багато машин їхали. Ми, я не знаю, напевно, в день тягнули машин, щоб не збрехати так, з 30-50. Ну, дуже багато машин тягнули в день. Всі сюди пруться, а болото, як зима була, болото, таке вого. Дуже багато машин тягнули. І все чисто за свої гроші, нам ніхто ні копієчки не дав. Багато хто не мав що навіть дати, ті, що їхали, бо їхали так, взяли документи і їхали, а дехто там на солярку давав. А хто мав, то міг би дати трошки, ну, давали трошки більше. А так то, ну, багато.
Багато ми тут машин тягнули. Ось так хлопець молодий, каже, 21 рік йому. Перший раз в такій ситуації побував. Отак от тянемо. Оп. Отака насипна дорога, но повимивало ось такі ями. Завтра підійду до чоловіка, скажу, що туди краще не їде. Ось такий затяжний грибок, тут десь кілометри будуть його тягнути в такому стилі. Так, поки що я призупиню відео, підійду до чоловіка. Ось таким планом і тягнемо далі. Та сьогодні брат так святкує день народження. Приїхав сусід з війни. І він вирішив покликати його, ті тако в сімейному крузі посидіти, поговорити. Ну, батько поїхав тягнути одну машину. Щось його довго не було. Потім телефонує, каже, <laughs> приїжджайте, беріть МТЗ і приїжджайте. Будемо тягнути ще одну машину, а то застрягла фура, він не може сам потягнути. Оба. І так, ми подумали, що МТЗ не потягне з ведучим пейтраком, бо він з балансітрів легенький, то він би не зміг би потягнути. То вирішили взяти ЮМЗа. Тут хоч вес 6 чи 7 тонн, ну треба 7 тонн. То вес хоч чувствительний, плюс пейтрядок, то вирішили його. Так, щось стали. Підійду. Ось так. Включили вже повишені передачі, бо тягнули пониженими, то починає догонити вже навіть трошки. Ну, немає як його відчіплювати, бо якщо відчіпиться, то він навіть з місця не рушить під цей гойтрабок. Тому переключили на повишені і пейтрашою повишеною вже починають тягнути.
Оба, пошли, бомба. Погнали хорошо. А хлопець молодий, теж він трошки починає догонити і різко пускає газ, і вона йде на розрив. Так вже повідривали, я не знаю, три цепа і цей буксировочний трос в два рази його повідривали. Вдвоє його складали і все одно повідривався. Ось так от повишеними вже почали тягнути. Добре, що хоч пішло. Фу. Сьогодні нічка, звісно, весела. В цьому тракторі вже антифріз пішов через обратку. Витягнули на трасу. Вже, слава Богу. Отакі то у нас справи. Ну от і все, витягнули ми його. Вже буде їхати.
Що бере колій?
Щасливий їм дороги, хай їде.
Чи на
І більше в такі ситуації не попадає. Все. Всім щасливо.